Тепер за найкрасивіші голи, шановні глядачі, ви можете голосувати на сайті ТСН про спорт. Цього тижня ви так і робили. І в нас є лідер. Скажу відверто, що впродовж тижня я слідкувала за результатами голосування, і тривалий час лідирував Ерік Бікфалві. І буквально за декілька днів Євген Коноплянка набрав більшу кількість голосів і став лідером цього голосування. Ну, ви знаєте, напевно, що заслужено, адже Євген забив справді красивий гол. Як зауважив наш експерт Олександр Іщенко, що Євген Коноплянка – це просто майстер стандартних положень. Ну і дійсно, його гол дуже красивий. Ви зараз його побачите, він виконаний зі стандартного положення. Зауважу, що цей гол став першим у новому сезоні чемпіонату України. І у нас простежується певна тенденція, адже минулого року у першому турі переміг гол Дмитра Хомченовського, який так само відкрив новий сезон чемпіонату України. Тож сподіваємося, що в цьому сезоні у нас буде багато красивих голів.